Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас знову сьогодні запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати налисники і буду закручувати такі рулетики з сиром і з вишнею. Кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати. Буде смачно. Для цього мені потрібно сир, ванільний, пачечка ванільного цукру, вишня в своєму соку, така баночка півлітрова, цукор, олія, сіль, молоко, три яйця і мука. І так, я почну з кіста для налисничків готувати. От, тому що йому треба ще відстоятися, так що я почну з кіста. Буду робити кісто. Отак беру три яйця, вилочкою просто трошечки зіб'ю їх. Отак. І далі вже буду з молоком їх трошечки збивати вінчиком. У мене літр молока, літр. А скільки піде муки і молока, я потім скажу вам. Тут у мене чотириста грам муки. Я відважила і теж скажу, скільки піде муки. Так буду поступово. І знову поспішила і не дала сюди сіль і цукор. Ну нічого, то ще не пізно. Зараз я дам. Цукру дам столову ложку, таку не дуже повну і таку. Хто як любить. Хто любить, ну, щоб дуже були налиснички солодкі, можна і більше дати. А цукру дам так пів чайної ложки, е, соли дам пів чайної ложечки. Отак.
Ще додам муки. Напевно, всю висиплю муку. Ну, от, дівчатка, бачите, муку, муку, бачите, я всю висипала, чотириста грам. І ще трошки молока залишилося. І якраз я думаю, що мені на чотириста грам літр молока це якраз буде добре. Так добре вінчиком ще вимішаю. І зараз покажу, яке у мене вийшло тісто. От. Ну, от, от таке воно. Бачите, отаке. Я його зараз поставлю, щоб воно хоча б на півгодинки, на хвилин сорок постояло. Поки я начинку приготую, воно відстоїться. І тоді я додам сюди, ну, олії десь грам п'ятдесят, не більше. Я багато олії не даю. Ну, до дві ложки або грам п'ятдесят. Як. О, бачите, яке воно вийшло. Отаке. Що, хай тісто відстоюється, а я буду робити начинку для рулетиків. Ну, дівчатка, сорок хвилин пройшло, я вже буду випікати налиснички. Отаке тісто вийшло. Бачите, отак. Отаке. Так, я вже трошки змастила жаровню, то ще чуть-чуть дам. Я додала сюди дві ложки олії до тіста. Тісто це вже кожен по-своєму робить на налиснички. Скажу одне, що я їх трошки такі не дуже тоненькі жарю. Не дуже. Такі, щоб прямо були тонесенькі, а такі, щоб були трошечки вони і такі середні. Зараз я покажу. Вогонь трошки дам, щоб швидше. Отак. Більш-менш середній такий. Бачите, які вони получаються. От. Такі трошки товстенькі. Тому що я буду з них робити рулетики. Так.
От я пожарю їх і покажу вам, які вони у мене получилися. От, дівчатка, я вже пожарила налиснички, отакі вони у мене получилися. Тут вже всіх їх немає. Ні багато не треба для тих рулетиків. Бачите, які вони получилися. Отакі. Отакі не дуже тоненькі, ну і не дуже такі вони аж. Це воно такі мені потрібно, щоб вони такі були. І так, зараз я буду, вже вони трошки простили у мене, буду робити начинку для них і покажу, як я буду завертати, як я буду це все робити. Мені ще потрібно такі, я маю, буду ставити у духовку, буду їх складати у духовку. І мені потрібно ще для, для цього десь так грам п'ятдесят масла. От, я далі покажу, що я буду робити. І так, буду робити начиночку. Отак, візьму. Ну, цукор вже як хто любить, щоб воно було солодке. Я дам так дві ложки, отакі дві ложки столові. Прямо отак. Якщо у кого дуже такий домашній сир, то якщо він не дуже такий, аж дуже, ну, що він сухенький трохи, то можна додати сметани, ложки дві. А у мене з магазину, і він, бачите, як, як скоренько тає. Стає такий. От. Ага, і сюди додам е, ванільний цукор. Ну, так. Тут у мене чотириста грам було сиру, цього творога, чи як там хто каже. Отак. Всю пачечку я ванільного не висипала, тому що то трошки забагато. От. Для мене забагато. Може хтось любить, то можна і більше. Я дала, напевно, трошки більше, як половину тої пачечки. Ну, от такий получився. Я зараз його попробую на е, цукор, який він засолодкий. Думаю, що більше не треба буде. Так, хорошо, добре його розмішати, перемішати, щоб розійшовся цукор. І зараз далі буду показувати, як я буду робити. Так, сир я вже зробила, цукру більше не давала, там мені цукру довольно. Ну, це каже на свій смак. І тепер беру оцей кусочок масла, десь так, невеличкий. І отак прямо умастю оцю такий противень є. Це гарненько змастю його. Отак. От.
Я зараз буду робити рулетики, і ці рулетики я буду ставити у духовку. Ненадовго. Я скажу, наскільки, скільки вони мають в мене бути там, скільки вони посидять. Отак, і довольно. Це масло, що лишилося, хай стоїть тут. Його буде треба тут. Все. Так, тепер буду я отак беру оці, оцею стороною сир. Отак буду розкладувати його. Так, видно? Так. Тепер вишні. Отак прямо. Рядочком. Рукою. Дівчатка, руки миті. Бачите? Так, розіклала. І от тепер отак його. Так, бачите? Замотала. І далі вже отак буду робити. Кінчики чуть-чуть. Трошечки так заверну їх. І тепер отак буду їх скручувати. Ці рулетики. Видно? Отак. Отак можна трошечки, щоб вони були рівненько. І зараз так далі буду робити. І буду складати їх сюди. Ну, давайте ще один зроблю. І знову вишеньки поставлю. Так посередині сира. Так. І знову отак. Видно? Отак. Просто завернула. Так можна туди вишеньку, щоб вона не відступала. Так. І знову отак. Так. І буду закручувати їх. Отак. Видно? Отак.
Ну, бачите, такий рулетик получився. І ставлю знову сюди на противень такий. І так далі буду робити. Зараз зроблю, покажу. От, дівчатка, я зробила, бачите, які получилися у мене, я їх так зложила. І тепер от масло так прямо зверху, потрошечки. Отак. Даже добре їх. Може, трошечки в кімнаті стало м'яке таке. Можна отак прямо. От. І зараз поставлю у духовку так на пару хвилин, не, не надовго. Я скажу, скільки у духовці і наскільки я включала духовку, тому що в мене духовка електрична і старенька. А кожен має, знає свою. Вони не повинні сидіти довго, так? Хвилин десь може, ну скажу скільки. Скажу, вже коли я посиджу там у духовці, тоді скажу, скільки сиділи і які вони там получилися в мене. Так що покажу вам вже готові. Ну, от, дівчатка, і рулетики мої готові вже. Я скажу вам, що я поставила в духовку, нагріла духовку на сто вісімдесят, верх-низ, і поставила їх у духовку. Коли вже вони посиділи хвилин п'ять, я поставила на сто шістдесят градусів. І так вони в мене стояли п'ятнадцять хвилин, не більше, п'ятнадцять хвилин і достатньо. Отакі в мене получилися рулетики. От зараз будемо брати і різати, пробувати, які вони. О, такі гарячі ще вони, гарячі, гарячі. Як це їх взяти звідси? Отак. Такі. Отакі рулетики. Вони дуже ще гарячі, гарячі. Треба все одно, щоб трошки простили, але я їх от, хочу бачити, показати вам у розрізі. Бачите, які у розрізі? Вишенька там, сир. Отакі вони получилися. Дуже гарячі і неможливо щось зробити. Ну от, отакі. Вишенька. Це дуже смачно, дівчатка, дуже. Ніж трошки не дуже острий взяла, тому не так гарно порізала. Ну, попробую тут от, порізати. О, тут гарно порізалося. Бачите, як гарно розрізався. Тут гарно порізався. Ну, покажу тут. Отакі. Отакі рулетики.
Бачите, які вони. Це дуже смачно, дівчатка, дуже-дуже смачно. Вишенька там сирове. Дуже-дуже смачно. І за бажанням, хто хоче з чим. Я сьогодні буду з згущенкою. Можна шоколадом, хто любить шоколад. Ну, я сьогодні з згущеночкою буду. Не буду прямо з пакета, а так, вилочкою, отак. Отак. Це дуже смачно. З пакета не буду сипати, ви знаєте самі, що не можна. То реклама, кажуть. Ну от, це прекрасно, це супер, як вкусно. З кавою, хто бажає, з компотом, хто з чим. Так що всім смачного. І хто був сьогодні зі мною на кухні, кому сподобалося, як я сьогодні робила такі рулетики, готуйте, це дуже є смачно. Пробуйте за моїм рецептом. І всім-всім гарно дякую, що ви підписуєтеся на мій канал, що пишете мені відгуки гарні, ставите лайки. Я дуже-дуже всім гарно дякую. Бажаю всім здоров'я, миру, всього-всього найкращого, спокою на душі. І до зустрічі!